Добрий ранок. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити 89-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Перше питання про внесення змін програми «Турбота» Калинівської селищної ради на 21-26 роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від 13.05.2021 року номер 87-05-8. Доповідає Київська Наталія Володимирівна.
Доброго ранку, шановні члени комісії. Виноситься на ваш розгляд внесення змін до нашої програми «Турбота». Які зазначеними змінами ми передбачаємо внести зміни до паспорту програми, зокрема, передбачити на 2025-2026 рік по 8 мільйонів гривень. І з метою соціального захисту осіб, які звільнилися з полону, пропонується внести зміни до заходу програми і передбачити надання матеріальної допомоги звільненим з полону по 25 тисяч гривень. І, відповідно, вносимо до порядку надання матеріальної допомоги перелік документів, які необхідні для призначення цієї допомоги. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Дякую. Хто за те, щоб погодити доповнення до проекту рішення про внесення змін до програми «Турбота» Калинівської селищної ради на 21-26 роки, затвердженої рішенням Калинівської селищної ради від 13.05.2021 року номер 87-05-8, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку адміністративних та інших послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради. Доповідає Катя Голуб.
Доброго ранку, шановна комісія. Прошу вашого можливість розглянути внесення змін до переліку адміністративних послуг у зв'язку з тим, що була прийнята постанова від 24 жовтня 2025 року і була додана ще одна адміністративна послуга, яка має надаватися через всі ЦНАПи України. Ця послуга називається отримання відстрочки від призову на військову службу. Вона надається відповідності до статті 23 Закону України про мобілізацію, підтримку і мобілізацію. Тому ми її вже розпочали надавати з понеділка. Об'єм послуг доволі великий, клієнтів дуже багато, тому прошу вашої підтримки в цьому питанні.
Тобто у вас офіційна довідка про відстрочку?
Прийняття документів і через портал Дії на отримання відстрочки від військової служби по певних категоріях військовозобов'язаних.
Рішення все рівно ТЦК приймає.
Рішення приймає комісія ТЦК. Прийом вони більше не ведуть згідно цього переліку. Веде прийом всі ЦНАПи в залежності, незалежно від місця реєстрації, екстериторіально, але приймають всі.
Мгм.
ТЦК не приймає, тільки розглядає те, що було прийнято, відскановано адміністраторами ЦНАПу.
А Дія з вами перекликається якось? Тобто ви на підставі.
Ми працюємо в Дії, ми працюємо з порталом Дії.
Ага.
Послуга запроваджена.
А довідки з Дії витягнути недостатньо. Треба вашу довідку. Ну, от в Дії я можу витягнути.
Ми не даємо довідку, ми не приймаємо рішення щодо розгляду. Ми ведемо як фронт-офіс прийом. Прийом згідно існуючого переліку завантажуємо в портал Дія, воно опрацьовується 7-15 днів, поки ми не бачили ще результатів, бо ми тільки вчора розпочали. І наразі побачимо, що буде на виході, поки ми не знаємо. Ми під час прийому надаємо опис вхідного пакету документів, який підписується адміністратором ЦНАПу, де зазначено все, що він подає, і це дає йому можливість 15 днів ходити спокійно, його не мають зупиняти ні ТЦК, ні забирати нікуди. Це підтвердження того, що він подав на підовження своєї відстрочки.
Зрозуміло. Дякую. На голосування.
Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити доповнення до проекту рішення про затвердження переліку адміністративних та інших послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Добрий ранок, шановні присутні. Попереднє рішення доповнено, значить, здійснено перерозподіл видатків між об'єктами в межах іншої субвенції з обласного бюджету та за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету та перерозподілу бюджету. Кошти направлено на захищені статті витрат, це на заробітну плату, енергоносії, продукти харчування в дитячих навчальних закладах, також на виконання заходів селищних програм. В зв'язку з цим рішення буде наступне. Внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік, а саме у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 452 мільйона 268 тисяч 449, 406 мільйонів 593 тисячі 809 та 45 мільйонів 674 тисячі 640 замінити на 462 мільйона 948 тисяч 263, 411 мільйонів 307 тисяч 809 та 51 мільйон 640 тисяч 454. В абзаці другому цифри 475 мільйонів 930 тисяч 852, 357 мільйонів 933 тисячі 286 гривень 79 копійок та 117 мільйонів 997 тисяч 565 гривень 21 копійка замінити на 486 мільйонів 610 тисяч 666, 363 мільйона 195 тисяч 286 гривень 79 копійок та 123 мільйона 415 тисяч 379 гривень 21 копійка. У абзаці третьому та четвертому цифри 69 мільйонів 246 тисяч 725, Гривень 21 замінити на 68 мільйонів 698 тисяч 725 тисяч 21 копійка. У абзаці шостому цифри 1 мільйон гривень замінити на 0. У пункті 3 рішення цифру 32 мільйона 805 тисяч 761 замінити на 38 мільйонів 324 тисячі 575. У пункті 5 рішення цифру 213 мільйонів 676 тисяч 831 замінити на 224 мільйона 146 тисяч 488. Додатки 1, 2, 3, 5, 6 та 7 до рішення викласти у новій редакції, що додають.
Дякую. Хто за те, щоб погодити доповнення до проекту рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік, прошу голосувати. Хто за? 53-8 про прийняття міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Київської області до бюджету Калинівської селищної територіальної громади. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 25.04.2025 номер 744-53-8 про прийняття міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Київської області до бюджету Калинівської селищної територіальної громади. А саме в абзаці другому пункту першому цифри 10 мільйонів 819 тисяч 905 замінити на 17 мільйонів 819 тисяч 905. В абзаці третьому пункту першому цифри 24 мільйона 268 тисяч 920 замінити на 17 мільйонів 268 тисяч 920. Надати дозвіл Калинівському селищному голови Олексенко Юлії Олексіївні підписати додаткову угоду. Тут іде перерозподіл коштів між об'єктами в межах іншої субвенції з обласного бюджету.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 25.04.25 року номер 744-53-8 про прийняття міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Київської області до бюджету Калинівської селищної територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити 89-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.